Всім привіт! Сьогодні модно говорити про душу. Психологи радять любити себе, довіряти своїм бажанням, не стримувати емоції. І люди думають, якщо дати душі повну свободу, стане легше жити. Але правда інша. Душа сама по собі дороги не знає. Вона хоче всього підряд – уваги, емоцій, задоволень, виправдань. І якщо просто слідувати за її бажаннями, легко можна заблукати. Бо душа – це не кермо, душа – це двері. Через ці двері може зайти Бог, мир, правда, світло. Але через ті самі двері може зайти і інше – страх, образа, спокуса, злість. Тому, коли душу залишати без контролю, то темрява заходить, знаходить шлях. Саме тому люди часто хочуть добра, а роблять зло. Хочуть спокою, а вибухають. Хочуть любові, але ранять близьких. Це знак, що двері відкриті не туди. Бог працює через світло, через прощення, через вдячність, через чисте серце. А ворог працює через рани і непрощення. І щоб душа не звернула не туди, її треба направляти, а не просто балувати. Тому Бог дає своє слово, дає священиків, дає церкву, щоб допомогти побачити, що в серці насправді. Спасіння приходить тільки туди, де душа відкривається Богові. А коли він входить, темрява виходить. Бо щодня ми відкриваємо двері або для світла, або для темряви. І від цього вибору залежить все наше життя. Будьте пильними.